Будинок зданий в експлуатацію. Це у нас ЖК grand de luxe, який знаходиться по вулиці Садовій. А в нас тут продаж квартир від забудовника без комісії. Давайте поглянемо на цей будинок. Такий він гарний. Весь двір повністю вже у нас тут в плиточці. Перші три секції здані в експлуатацію. Від забудовника тут у нас залишилося 6 квартир, 4 квартири трикімнатні, 2 квартири двокімнатні і залишилося ще 3 паркомісця в підземному паркінгу. Далі у нас тут друга черга, два під'їзди. Вони вже плануються здаватись в експлуатацію вересень-жовтень місяць. Огляд на під'їзди і на планування трикімнатної, двокімнатної квартири можна буде подивитися в наступному відео. І ще в одному наступному відео сходимо, подивимось, які під'їзди вже зроблені в другій черзі і на планування однокімнатних і двокімнатних квартир, бо там у нас трикімнатних квартир немає. Якщо кому цікаві варіанти купівлі квартир в даному ЖК, телефонуйте, контакт в шапці профілю або переходьте на телеграм-канал, який закріплений в шапці профілю. Там буде більш детальна інформація.